У таборі "Я Маріуполь. Родина" розпочалася табірна зміна. Кімнати для переселенців облаштували у Плисківському інтернаті на Вінниччині. У Вінниці ремонтують центральний водогін. Через це у трьох мікрорайонах міста низький тиск води. У Вінниці на Немирівському шосе збили семирічну дівчинку. Дитина перебігала дорогу у невстановленому місці. Аварія сталася сьогодні близько 16:00. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська.
В зустрічному напрямку був затор, і вона вискочила на проїжджу частину, там, де був вільний рух, поміж машин. Наразі дитина з мамою знаходиться в лікарні. За вказаним фактом вже відкрито провадження за частиною першої 286. Водій попередньо тверезий, авто вилучаємо на арешт майданчик.
З власних джерел Суспільному відомо, життю дитини нічого не загрожує, переломів немає. У дівчинки садни і подряпини. Завтра з реанімації її переведуть в інше відділення. В поліції також з'ясовують, чому дитина була на вулиці без нагляду дорослих.
На цих світлинах корпус Плисківського психоневрологічного інтернату до і після ремонту. Сьогодні тут завершили всі роботи, розповідає виконувачка обов'язків директора Вінницького обласного пансіонату Катерина Якимчук. Перший поверх розрахований на 16 маломобільних осіб. У кімнатах багатофункціональні ліжка та тумбочки. Окремо кімната для відпочинку, приміщення для видачі їжі, санвузол та кімната для гігієнічних процедур.
За допомогою підйомника електричного ми забираємо людину з кімнати, з ліжечка, привозимо у ванну кімнату, миємо її. Це безпосередньо спеціальна ванна для людей лежачих.
Другий поверх на 26 місць. Кімнати тут від одномісних до п'ятимісних. Тут звичайні ліжка, але окрім тумбочок є ще й шафи. Є два санвузли, як і на першому, кімната для молодшого медперсоналу, розповідає сестра господиня закладу Олена Романюк.
Зараз у нас таких дві кімнати на першому, на другому поверсі. Це де будуть знаходитися ті люди, які будуть доглядати. Це молодший медичний персонал, няня за підопічними клієнтами, які нам привезуть. Тут будуть знаходитися і їхні змінні речі, білизна постільна, рушники.
Роботи в корпусі розпочали торік у листопаді, розповідає Катерина Якимчук. До цього будівля була в аварійному стані і не працювала.
Облуплені стіни, підлога була пошкоджена, Не предназначені кімнати гігієни, там були чаші Генуї або просто сказати дирка в полові.
Всі роботи з відновлення корпусу профінансував благодійний фонд «Восток СОС», розповідає Катерина Якимчук.
Півроку проводилися безпосередньо будівельні ремонтні роботи. Використано 3,5 мільйони гривень безпосередньо благодійним фондом «Восток СОС». Надано 420 тисяч обласного бюджету на закупку матеріалів для облаштування фасаду.
Їхня організація такі приміщення шукає і відновлює з 2014 року, розповідає комунікаційниця фонду Юлія Заєць. Наразі такі приміщення реконструюють у кількох центральних та західних регіонах України. Фінансують міжнародні донори.
Корпус психоневрологічного інтернату в Плискові було відремонтовано за допомогою коштів міжнародної організації ActionAid та Foundation de France. Зараз благодійний фонд займається якраз відновленням таких будівлів, терцентрів, різних лікарень для того, щоб там розміщувати людей з ментальною інвалідністю, для того, щоб там розміщувати ВПО.
Головною умовою виконання ремонтних робіт була готовність прийняти внутрішньо переміщених осіб, каже Якимчук. У серпні 2022-го сюди евакуювали 15 людей з Донеччини. Наразі у відремонтований корпус готуються прийняти людей із Херсонщини.
Були вже домовленості і попередні були переговори, ми чекаємо з Херсонської області. Це будуть люди з закладів, подібних нашого, які мають психоневрологічні захворювання.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Коли нас привезли до відділу поліції, нам зав'язали очі. Вони розпочали приміняти до нас фізичну силу всім, чим було під рукою. Дуже велику увагу звертали на татуювання. Найбільш татуйованого хлопця, який був з нами, то його відправили зразу до підвалу. Мене залишили на першому поверсі, камера номер 5. Камера була розрахована на 4, але там було 17. Цілий місяць ми чередувалися, тому що не всім вистачало місця для того, щоб поспати. Постійно двоє людей не спали, сиділи. Після допиту одного із цивільних людей, коли його привели до камери в жахливому стані, проводили допит спецслужби. Вони запитали в камері, чи є хтось з медичною освітою. Я сказав, що є. Це був переломний момент, можна сказати. В той момент мене забрали з камери, мене запитали, чи потрібні якісь медикаменти. Після того я міг уже напряму звертатися, просити якісь медичні препарати.
І мені не відмовляли, але я і розумів, що якщо не відмовляють, значить вони продовжують знущатися над людьми. Допит без мене не розпочинався. Вони спеціально брали, тому що вони знали, що коли я є поряд, то вони можуть не ограничувати себе в знущаннях. Найважча ситуація, яку я не зможу забути, відношення військовослужбовців Російської Федерації до молодих жінок та дівчат. Їх насилували. Я був зобов'язаний, як мені казали, надавати медичну допомогу. Я розумів, що я не маю настільки багато сил, щоб допомогти, я не всесильний. Були моменти, коли після насильства потрібно було завести 15-річну дівчинку в лікарню, тому що я не міг зупинити кровотечу. Мабуть, це саме важче. І це відбувалося постійно. Про свій обмін я дізнався за 2 дні до самого обміну. Це надало можливість всім, які залишилися там, передати частинку себе своїм рідним через мене. І я розумів, що я маю запам'ятати всі 67 фамілій, імен по батькові. Ми вийшли з автобусу, було дуже важко розуміти те, що ти стаєш на українську землю. Воно не вірилося. Ми дивилися на посміхнених людей, які раді, що ми вже тут.
Якою має бути перемога України, якою Україна має бути після перемоги?
Ну, однозначно ми маємо повернути свої землі. Ми маємо повернути Крим. Тому я дуже хотів би, щоб це все закінчилося. Закінчилося тільки перемогою. Я б дуже хотів, щоб Україна стала європейською.
Порив на центральному водогоні Вінниці. Тут пролягає залізобетонна труба діаметром 1200 мм. Вирвало 10 сантиметрів ущільнюючого кільця на стику двох труб, розповідає виконувач обов'язків заступника начальника Вінниця облводоканал Віталій Коваль.
Прийшов в непридатність стик, там резинове кільце ущільнююче, яке використовувалося при монтажі.
Ремонт триває з понеділка. Після виявлення витоку розпочали підготовчі роботи, розкопали камеру, відкачали воду і просипали дно щебенем. Аби ліквідувати витік, на підприємстві виготовили два фланці, якими стягнуть з'єднання обох труб, каже Коваль. А тому трубу очищують від бруду і миють.
Ми будемо з однієї сторони стика ставити один фланець, з іншої інший фланець.
Далі будемо безпосередньо виготовляти також на місці, підгонити під розмір труби резиновий шнур діаметром 50 мм. Цей шнур заходить в з'єднання між трубами і фланцями за допомогою шпильок буде вижиматися.
Працювати залізобетонними трубами складніше, розповідає начальник підприємства Дмитро Кістіон. До прикладу, якщо труба сталева, її можна заварити або встановити заглушку. Як ось з цим витоком по вулиці Київській. Його виявили вранці, за кілька годин ліквідували.
Якщо витік не дуже є сильний, то можна, в принципі, це робити і під тиском, як ми надіємося, що це буде сьогодні.
Аби не залишати мешканців трьох мікрорайонів Вінниці без водопостачання, на час ремонтних робіт їх переключили на резервний водогін.
Це найбільший водогін, який є в експлуатації КП «Вінниця облводоканал». В ремонті дуже непростий. Тому ми, в принципі, за час експлуатації його, в принципі, до нього вже трошки пристосувалися, тобто напрацювали перелік відповідних тих конструкцій для різної ліквідації витоків на ньому. Але практика також показує, що без відключення даний водогін ремонтувати просто неможливо.
Діаметр резервного водогону удвічі менший, аніж залізобетонного, тому мешканці верхніх поверхів висоток у мікрорайонах Тяжилів, Замостя і Старе місто можуть відчувати слабкий тиск у мережі або залишитися без води, каже речниця підприємства Оксана Поліщук.
Було звернення з мікрорайону Тяжилів від вінничан про те, що на верхніх поверхах 8 і 9 у них взагалі відсутнє водопостачання. Радимо у таких випадках звернутися до управителя свого будинку, це може бути ОСББ чи ЖЕО, і з'ясувати, чи справна станція підкачки води у цьому будинку і чи її взагалі вмикають.
Начальник підприємства Дмитро Кістіон каже, завершити ремонтні роботи планують до кінця тижня, якщо не завадять погодні умови. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
11-річний Дмитро в оздоровчому центрі «Я Маріуполь. Родина» відпочиває вперше. Суспільному розповідає, він з Маріуполя, зараз із сім'єю проживає у Дніпрі. До табору приїхав із мамою.
Все подобається, велосипеди, качелі такі гарні, гамаки. Дуже весело на душі, тому що тут всі свої з Маріуполя.
Оздоровчий табір «Я Маріуполь. Родина» вже другий рік поспіль приймає маріупольців на базі відомчого дитячого табору імені Юлії Рябчинської Нацполіції України, що на Вінниччині. Сьогодні розпочалася перша зміна. Заїхала 121 особа, розповідає його керівник Олег Шевченко. Це діти віком від 3 до 15 років та їхні батьки. Перебування у таборі для них безкоштовне.
Унікальність табору в тому, що міський голова нашого міста, міста Маріуполь, Бойченко Вадим Сергійович, знайшов можливість для маріупольців, які мешкають у різних куточках України, за того, що почалася повномасштабна війна і місто зараз в тимчасовій окупації, знайшов абсолютно безкоштовну для відпочиваючих можливість, що вони приїздять сюди і проводять цих прекрасних 12 днів В такому класному місті.
Зміна триватиме 12 днів. Підготовлено чимало активностей, каже Олег Шевченко.
Програма дуже різнопланова, це і спортивні заходи, це творчі заходи, це виїзди по цікавим місцям міста Вінниця. У наших спеціалістів дуже сучасний підхід – це впровадження цікавих нових видів спорту, таких як флорбол, кейджбол. Що стосується майстер-класів, то це буде цікавий розпис на футболках тай-дай, це 3D-моделювання.
Відпочиває у таборі і Євгенія Рибалко зі своїми синами.
Діти взагалі в кімнату майже не заходять. З самого початку, з самого рання в них зарядки, активності. І мамі є, і фітнес є, і йога є. Для батьків теж тут, ну, сумувати ніколи.
Знайшли розваги на свій смак і Дар'я із трирічною Аделіною. Розповідає, тут їм подобається.
Дуже тут активності багато, дуже тут аніматори займаються з дітками, то поробки різні, то конкурси, то танці. Дитина в захваті.
Мне здесь все нравится.
Зараз у таборі відпочивають діти із дорослими з Вінниці, Кропивницького, Дніпра, Кривого Рогу і Маріуполя, каже Олег Шевченко. Всього ж буде 8 змін. Протягом літа тут зможуть оздоровитися, відволіктися від сьогодення та набратися сил понад 1000 осіб. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1423 прізвища.